Всі розуміють, як Росія намагається використовувати внутрішні конфлікти для розхитування ситуації в державах, і в державах-партнерах України, і в державах, які займають якусь таку доволі невизначену позицію, якщо так можна сказати. Але тим не менш, які з країн зараз Західних Балкан є найбільш незахищеними від російського впливу?
Треба сказати, що вже багато років Росія намагається розхитати ситуацію на Західних Балканах. Вона готувалася до війни з Україною, а потім почалася війна. Вона, їй треба ще один конфлікт, війна, яка б відволікала увагу європейців від українського фронту, від допомоги Україні, і вона активно от здійснювала ці заходи і продовжує здійснювати. На сьогоднішній момент, мабуть, найвразливим місцем на Балканах є Боснія і Герцеговина. Через президента Республіки Сербська, яка є частиною Боснії і Герцеговини, Мілорада Додіка, власне кажучи, Путін проводить політику загострення ситуації, створення конфліктних умов, які можуть перерости навіть у конфлікт не тільки громадянський, цивільний, але й військовий. Тому що Додік весь час заявляє про необхідність виходу Республіки Сербської з складу Боснії і Герцеговини, а це значить, що антиконституційна діяльність, це значить виступ проти державності. Тому, власне кажучи, прокуратура Боснії і Герцеговини виписала ордер на арешт його як президента, прем'єра та голови парламенту. Ну, ці дві особи менш важливі, важлива фігура самого Додіка, тому що він заявив, що якщо його арештують, то, власне кажучи, розпочнеться акції громадянської цивільної непокори і так далі. Все це приведе до серйозних зіткнень. Тобто ордер на арешт є, але поки що реалізувати цей план взяли паузу, дивляться, як, яким чином це краще зробити. Ну, його також оголосили міжнародний розшук. От, власне кажучи, йому натякають, щоб він втік з країни, скажімо так, да, щоб е, і йому краще, і іншим. Ну, а він побіг до Путіна в Москву і вернувся.
Ну,
Той сказав, іди відпрацьовуй, дорогенькі гроші, які ти взяв, тут ти не дуже потрібний. Ось він вертається, і тому тут ситуація найгірша в Боснії і Герцеговині, і певне напруження є на півночі Косово.
а Сербія?
От.
Сама Сербія, тому що там же ж президент Вучич, він ще минулого року підтвердив, що поїде на ось цей парад Побєдобєсія на дев'яте травня.
А в Сербії це внутрішньо, це, да, в Сербії це внутрішньо суспільний конфлікт, тобто опозиція, позиція між собою там ведуть боротьбу і так далі. В Боснії це конфлікт міжнаціональний, може бути міжконфесійний, а це внутрішньополітичний в Сербії, які Ці конфлікти є в багатьох країнах. Ну, у Сербії він якось вже трохи набрав ширших масштабів, розмірів і так далі.
Пане Олександре, от ви кажете, що це внутрішній конфлікт, але ж якщо повернутися до подій, от коли були ось ці величезні антиурядові протести, то потім Сербія там кілька тижнів тому вона дякувала російським спецслужбам за стримування ось цих антиурядових протестів у Белграді.
От я...
Тобто вплив же Росії він також тут присутній, і Сербія фактично це визнає, хоча ну, при цьому а, вона і Україні допомагає.
Да, в Сербії великий вплив Росії, от, але не такий вирішальний, як в Республіці Сербській, тобто в Боснії і Герцеговині. Там все виконують, що вони кажуть. Тут є частина політикуму, яка повністю орієнтована на Росію, частина політикуму на Захід, частина політикуму, яка маневрує між цими двома полюсами. Тому росіяни діють, ну, схожим сценарієм, як в Україні, коли був Майдан, коли офіційно вони проти Майдану, але вони розуміли, що Майдан створює можливість для окупації Криму. Тому певною мірою йшло фінансування того, щоб це все не закінчилось і так далі. Ну, те ж саме ми бачимо в Сербії.
От, до речі, які інструменти вони можуть використати, оскільки ви про це вже заговорили, які інструменти країна-агресорка може використати от, а, ну, у розрізі а, тих країн, які ви зараз називали?
Ну, ось це загострення ситуації внутрішньої і так далі. Тобто вона використовує і, власне кажучи, якщо навіть прийде опозиція до влади, там не менше проросійських сил, щоб ви розуміли, чим в самій владі. Вони вже давно там працюють і системно. Да, там є чисто проєвропейські сили, але повно проросійських сил. Повно. І кажу, не менше, чим у владиних структурах. Тому е, тут росіяни більш-менш спокійні, але в них не вистачає сил, щоб повністю там в Сербії домінувати. Нема таких сил, тому що є проєвропейське ядро, є розуміння того, що країні треба рухатися в, в напрямку Євросоюзу, і тому це така полігон баталії ідеологічної, дипломатичної, політичної боротьби. Але, підкреслюю, воно внутрішнього характеру, на відміну від Боснії і Герцеговини і, скажімо, Північного Косово.
Пане Олександре, ще таке питання, от з огляду на те, що Велика Британія закликає надати цим країнам а, якнайшвидше, якнайшвидше а, дати їм членство у Євросоюзі. Наскільки дійсно євроспільнота може піти на такі кроки, як, ну, можливо, прискорене членство або якісь інші процедурні питання?
На прискорене не піде, от, тому що тут уже процес іде пару десятиліть. От, на прискорене ні, невеликі речі можуть їм, так би мовити, допомогти. От, ну, фактично за цей процес, коли Західні Балкани пішли в сторону Євросоюзу, тільки Хорватія вступила у дві тисячі тринадцятому році в Євросоюз. Да? І тут на підході десь Північна Македонія, десь Чорногорія. От їх будуть допомагати, щоб вони ще стали позитивним сигналом для інших країн. Тут же десь і Албанія поруч з ними. Сербія трохи далі, тобто просунулась багато, але зупинилась на деяких речах. От. І плюс втрата євроінтеграційного напрямку внутрі суспільства, тобто країна йде в Європу, а за Є С меншість поки що населення.
А,
Да, і це все розуміє керівництво політичне, тому європейський вектор не змінює, але й не може ось там це все робити чисто по проєвропейському. Ну, в складі уряду є відверто проросійські політики, це свідомо ставиться. Коли треба щось звертатися до Росії, то через них відбувається ця комунікація. Є декілька міністрів відверто проєвропейських, тобто якщо треба комунікувати з Брюсселем, значить через них іде е, комунікація. І от е, така м, ситуація. Ну і плюс певні внутрішні, внутрішньополітична боротьба, тому що опозиція вже давно в опозиції, вже років дванадцять-тринадцять, і, звичайно, хоче знову прийти до влади, тому активізує свою діяльність тим, щоб скинути, скажімо, правлячу партію е, з влади. І це використовують різні, різні методи. Ну, ці методи використовуються фактично опозицією в будь-якій країні.
пане Олександре,
Так, слухаю.
я вас трішки переб'ю, у нас буквально тридцять секунд. Ви згадували Чорногорію. От мені цікава також історія цієї країни, тому що а, там вона доволі суперечлива. А, тобто Чорногорія, вона приєднується до санкцій проти Росії, але при цьому ті дані, що я знайшла, я навіть зацитую, що а, за останні роки Чорногорія прийняла а, ну, дуже величезну кількість саме росіян до себе, і одинадцять тисяч з них отримали вже В Н П та П М П, ну, тобто пості-, посвідку на постійне проживання. А, і тисячі з них придбали об'єкти нерухомості. От наскільки Чорногорія а, може стати таким, а, ну, принаймні, наскільки Росія може спробувати зробити Чорногорію через ось тих громадян, які там перебувають, росіян, які туди втекли, також інструментом, або все ж таки тут інша ситуація?
Ну, звісно, була, зараз визнали це неправильним, тому що залучували вони російські громадяни, що ти вкладаєш кошти там, ну, а росіяни хитро вкладали в нерухомість, не, не в підприємства, а ось ти міг там отримати громадянство або посвідку на проживання від... Ну, це багато країн такі існують схеми. От просто що в Чорногорії вона сама по собі маленька країна, там сімсот тисяч, розумієте, десять тисяч отримує посвідки вже <laughs> тобто паспорта, вибачте, і вже вони національна меншина серйозна становиться, розумієте? І все це вони зрозуміли, і зараз це якось намагаються нівелювати. З другого боку, там є проросійські сили історичні, от, в Чорногорії, і, і, і вони десь теж працюють постійно. Ну, плюс проблема в тому, що там дуже велика кількість сербської меншини, не можна сказати, що вона меншина, тому що їх двадцять вісім з половиною відсотків, а чорногорців сорок чотири, да, розумієте, да? Це єдина країна, де титульна нація в меншості.
Пане Олександре,
Да.
на жаль, маємо завершувати.
Тому там ситуація теж непроста.
Я вам дуже дякую. На жаль, обмежені у часі. З нами на зв'язку Олександр Левченко, надзвичайний та повноважений посол України у Республіці Хорватія дві тисячі десятого - дві тисячі сімнадцятого років, надзвичайний та повноважений посол України у Боснії та Герцеговині дві тисячі одинадцятого - дві тисячі сімнадцятого років.